Вітаю, друзі! Я знову на Львівщині і знову у фермерському господарстві "АГРОоснова". Ви пам'ятаєте, ще місяць тому ми проїжджали по цій дорозі. Тут тільки починалась вегетація пшениці, а тут була тільки пожнивні рештки від покривних культур. Ситуація змінилася і дуже цікаво, що ми сьогодні побачимо в цьому господарстві місяць по тому, як ми були останній раз.
Так, шановний Михайло Іванович, ну ми зараз от можемо бачити вже після того, як ми місяць тому дивились, як лежать покривні культури, ми показували досліди фірми Режиті, контрольні ділянки, як виглядають покривні культури, мої порівняно з цими. І зараз можна сказати, ну, крім добрих сходів, ну, можна сказати, навіть дуже добрих сходів, поки що різниці як такої конкретної я не можу відслідкувати по тому, чи є якийсь контраст між тим, що ми сіяли по наших покривних культурах і по покривних культурах компанії Режиті. Сходи гороху ідеальні. Ми сіяли тут мільйон і три десятих, не мільйон 300, а мільйон 03, так сказати, грубо кажучи, мільйон.
Мільйон.
І приблизно так біля мільйонів є сходів. Горох розвивається добре, горох чистий, немає бур'янів. Ви знаєте, я хочу тут от підмітити один такий нюанс, який мені сказали представники з Тернопільщини, господарств приїжджали попереднього року і каже, ми дуже вражені тим, що у вас на полі немає ніяких провалів, долин, блюдець чи горбків, де немає сходів. А я кажу, ви знаєте, я це так усвідомив і побачив, що дійсно є така правда, коли почав займатися вирощуванням покривних культур, оті всі недоліки, які можуть бути на полі, вони зразу ж попадають. Ґрунт вирівнюється, сходи виходять всюди ідеально, немає таких, що там десь щось не зійшло, чи воно гірше розвивається. Живий ґрунт, при тому, що він є насичений біотою і коренева система в ньому працює, він стає кардинально інший. Сходи після того виходять дуже добре, рослин розвивається дуже добре, бур'янів виходить набагато менша кількість. Звичайно, тут гербіциди були застосовані. Ну, я вам ще хочу черговий раз наголосити про те, що ми не протруємо насіння бобових культур, ні кормових бобів, ні гороху, ні вики. То в нас вже відпало багато років, я того вважаю як за непотрібне.
І я не бачу ніяких нюансів з тим, що ми сіємо, не протруємо насіння, виходять якісь проблеми, наприклад, зі сходами чи з хворобами. Їх просто немає. Ну, тут вже багато інших речей, які потім ми будемо доповнювати, розказувати, то вже пізніше, може колись при нагоді, коли будемо зустрічатись. Але на сьогоднішній день я дуже задоволений сходами, розвиток культури. І далі будемо продовжувати спостерігати за вегетаційним періодом і будемо надіятися до якогось нормального урожаю, то, що ми посіяли, щось будемо збирати. Технології вирощування, отут, що ми застосовували на полі, я вже вам сказав, з якою нормою ми сіяли горох. Мінеральних добрив немає тут ні грама, я мінеральних добрив під бобові культури не даю, крім мікроелементів, тут я зараз ще скажу. З гербіцидів багато господарств, які застосовують просту технологію і, переходячи на no-till, кажуть, що ґрунтові гербіциди не будуть працювати. Працюють. У мене тут застосовано 2,5 літри прометрину і 150 грам кломазону. То є в суміші як ґрунтова схема. І було підчищено грамініцидом в мінімальній нормі, тут де-не-де були сходи злакових бур'янів, але, ну, чесно кажучи, можна було і не працювати, але я думаю, щоб вони не викинули мені насіння, то я підчистив. Більше тут немає. І в фазу 5 листків було застосовано мікроелементний молібден з кобальтом по пів літри. І як наповнювач, як можна сказати, глюкоза для рослини, для того, щоб затягнути мікроелементи, було дано по 4 кг карбаміду на гектар. Все, більше на сьогоднішній день тут немає нічого. Посіяно без мінеральних добрив, захист гербіцидний прометрин плюс кломазон і мікроелементи кобальт плюс молібден для того, щоб краще рослина дала розвиватися бульбочковим бактеріям, які живуть на корінні гороху.
Я бачу, у вас тут технологічні колії.
Так.
Ви залишаєте на всіх культурах технологічні колії?
Михайло Іванович, я прийшов до принципу, його відслідковую і переконаний, то я навчився з американського досвіду, технологічна колія працює кожного року та сама. Всі культури, які тут є, пшениця, ячмінь, горох, що тут не буде сіяно, дорога є дорога. По тій дорозі їздимо кожен рік, то вже на протязі 5 років ми їх не переміщаємо. Ми не переущільнюємо ґрунт, тому що якщо ми, наприклад, я бачу деякі інші, то там діагоналі роблять, щоб зміщувати колії, але все одно тих колій наробляють, як би там не було, ну, нуль то є нуль. Ми працюємо лише по одній технологічній колії. Отут була для пшениці технологічна колія, зараз є горох, буде рости наступна культура. Колія є колія для того, і вона є постійна кожного року, вона не змінюється. Але добре є, що широке міжряддя, то є де ногу поставити, <laughs> не так шкода рослини травмувати.
Їдемо далі, Михайло Іванович.